Так, живий?
Зняв?
Зняв. Живий?
Зараз подивимося. Поїду на ВЛК. Зараз пересуватись по Серебрянському лісництву можна хіба що на танку, та й те не дуже легко, кажуть військові. Бачите, які тут умови. Дуже глибокі колії, ґрунт промерзлий. Орієнтуватись в лісі дуже складно, але хлопці роблять свою роботу.
Танчики під'їжджають. Найбільша активність була на цьому напрямку влітку. Тобто найчастіше вони під'їжджають, також не бояться. Копіюють навіть нашу тактику. Наприклад, в виїзді вони виїжджали, один день виїжджали до одного місця, на наступний трошки далі, і на третій день вже виїжджали з бойовим виїздом. Тобто ми так теж використовували цю тактику як вивчення місцевості. Тобто, можливо, вони скопіювали це в нас.
Ну, ворог вивчає нас, да?
Так, звичайно, він вдосконалюється, вивчає, так само і ми вивчаємо його дії. Ну, зараз командир бронегрупи, так як в нас до складу бронегрупи ще входять екіпаж МТЛБ. МТЛБ ми використовуємо в більшості як відволікаючий маневр, ложний маневр, евакуація, демонстраційні дії. Тобто, можливо, танк може виїхати на пряму наводку, МТЛБ прикриває з флангу.
Оцю МТЛБ зараз готують до бойового виїзду і прогрівають, перевіряють гусениці, щоб були натягнуті, перевіряють зброю і чекають відповідного наказу. Чи буде він чи ні, сьогодні невідомо, але все повинно бути готове. Як часто виїжджати доводиться?
Через день, як коли. Нормально все.
Була погода погана,
Ну так, болото, сильне болото було. Так.
а зараз?
Ну зараз вже примерзло, то <laughs> буде краще, я думаю.
Ми ледь доїхали сюди, я не знаю.
Ну то слизько, бачите, дощ пішов. І 3-4 градуси, осторожно, бо дуже слизьке.
Ця ж гусянка нормально їде по льоду, да?
Нормально, але теж ковзається. Ковзається.
Треба досвід мати гарний, да?
Ну так, звісно.
А ви давно вже?
З першого дня війни.
Останній виїзд в 5 ранку ми отримали команду, що можливі штурмові дії противника. Відразу направились сюди прогрівати техніку, чекати команду. Через буквально годину-півтори противник проводив штурмові дії. Ми виїхали двома коробочками. Перша коробка по задуму робила відволікаючий маневр. Я зі своїм екіпажем виїжджали на бойову стрільбу, тобто ми виїхали 150 метрів до противника. Відпрацювавши, відразу після цього поїхали на відкат. Противник працював по нас також, стріляли з 7,62. Тобто, якщо ви замітили, там немає в нас крила, воно зараз на ремонті, ну і трошки пушка.
Треба пошевелитися. Нормально так на любому тракторі, як на легковій машині. Одна проблема, нема подлокотника. <laughs> А так все чудово. Ще щоб не ламався, було б добре. До війни займався всякими сварочними роботами, ремонтував трактора, плуги робив, ну, коротше, все саморобне, считайте, все робив своїми руками. Навіть трактора робив своїми руками, все. Плуги таке, ну, всяку сільськогосподарську техніку. Сам робив все. Почалася війна, призвали в армію, посадили на Т-72 і почав їздити. Але я срочну службу служив танкістом. Теж 2 роки їздив на танку тільки.
Опа.
Хич! Ну, де ти виїздив? Що, запускаємося?
Да.
Так, включу.